Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. 8 ранку, 2 години вже в полі. Кидаємо ми мінеральні добрива азотні. По ріпачку, бачите, який ріпак у нас. Кормимо його. На вулиці мінус 5. Завтра вже передають у нас дощ з невеличким снігом і підвищення температури. Поспішаємо. Ще треба кинути на 40 гектарів ріпака і 40 гектарів пшенички. Якщо дасть Бог сьогодні і оце сонечко закриє тучки і буде мінус, землю не відпустить, як учора. Вчора о першій годині вже відпустила, бо сонце було дуже ярке, прийшлось нас зупинитися. То ми докидаємо всі добрива, які ми маємо. Бачите, валиться трошки вон, містами техніка, але нічого. Працюємо. Вносимо ми сульфат амонія з карбамідом в відношенні 4 частини карбаміда, одна частина сульфат амонію. Ріпачок у нас любить сульфат амонія, тому в цьому році у нас вартість добрив значно нижча, ніж в минулому році. Ось так працює техніка. Як ви бачите, на вулиці зимно, але ж відчувається вже весна. Працюємо, працюємо на результат, працюємо для гарного врожаю. Отака ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Техніку допрацювали, поставили резинки, тепер він кидає нам ту норму, яку потрібно. Так що коментуємо, радий буду вас бачити на своєму каналі. А головне, підписуємося. Дякую, до побачення.